Новий податковий кодекс, який почав діяти з минулого року, передбачає ряд новацій щодо надання спрощених механізмів сплати податків підприємствами, які здійснюють зовнішню економічну діяльність.
Что мешает, что нам необходимо дополнительно сделать. Предприятия в условиях конструктивный диалог для того, чтобы соблюсти.
Серед найважливіших пріоритетів – це запровадження автоматичного відшкодування податку на додану вартість.
Есть желающие такие? Как предприятия к этому отнеслись и как мы с ними работали, то на первые числа января 2011 года ни одно предприятие по критериям не соответствовало для проведения автоматического режима возмещения налога на добавленную стоимость. Уже к концу 2011 года 16 предприятий на сумму 52 миллиона гривен провели возмещение в автоматическом режиме.
Цьому передувала спільна далекоглядна робота і податківців, і представників бізнесу, і ці параметри ще й нині вдосконалюються.
Сьогодні ми, як податківці, що вбачаємо для того, треба зробити спільно нам з вами, тому що, як ви розумієте, що тільки у взаємодію ми зможемо вийти з вами до критеріїв автоматичного бюджетного відшкодування.
Відбулася дискусія між податківцями та представниками великого бізнесу. Зауваження та пропозиції будуть враховані при спільній роботі всіх сторін щодо створення сприятливих умов для розвитку бізнесу.
Автомат – это одно из как бы важных, это одно из самых важных наших пунктов для нашей работы, ликвидности, успешности, потому что огромные планы дальше и увеличивать фабрику, и строить, и набирать новые рабочие места. То есть планы действительно очень грандиозные.
Податківці пообіцяли навіть в електронному режимі надавати конкретну допомогу щодо усунення перепон з повернення податку на додану вартість в автоматизованому режимі.